Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Моє попереднє відео про переїзд до Словенії набрало багато переглядів, і для мене взагалі це було здивуванням, бо я його знімала спонтанно. І тепер вважаю своїм обов'язком поділитися своїми першими враженнями про цю країну, чому я хочу повернутися додому, відповім на ваші запитання, які ви писали в коментарях. Я хочу всім подякувати за слова підтримки в коментарях. Для мене це дуже цінно і приємно, але без хейту не обійшлося. І дуже дивно було читати коментарі саме від чоловіків, які мені писали, що давай повертайся в Україну, іди воюй, або які чують, що я веду блог українською, відразу чомусь думають, що я із західної частини України і що я така от патріотка, виїхала із безпечних регіонів, хоча я виїхала з Дніпропетровської області. Дуже круто, що я вже в тому віці, що я не звертаю увагу на такі коментарі, бо я розумію, що це проблеми у людини, якісь життєві важкі ситуації. Щаслива людина не пише погані коментарі. Значить, ця людина не задоволена своїм життям і вона виливає негатив на інших. І для того, щоб наше відео було змістовним, я виписала найпоширеніші запитання з коментарів. І почнемо з першого питання. Основні плюси і мінуси Словенії. Почнемо з плюсів. Як ви можете побачити на фрагментах відео, знятих мною, це неймовірна природа, ідеальне розташування біля Австрії, Хорватії, Італії і можливість за один день потрапити з Адріатичного моря в Альпи. Нормальне відношення до мігрантів, гарна екологія, але найбільшим плюсом є те, що ця країна дуже комфортна для дітей в плані безпеки, що й стало основним у виборі цієї країни. Щодо мінусів, то їх менше, але вони більш суттєві. Неадекватні ціни на купівлю нерухомості, які в містах стартують від півмільйона євро, а в столиці новобудови від семи тисяч євро за один квадратний метр, а перспектива жити все життя в орендованому житлі – ну так собі. В Україні за такі гроші можна купити не одну і навіть не дві квартири. Оренда також не дешева, і так як країна маленька, то і вибір невеликий, і зазвичай тут квартиру обираєш не ти, а вона тебе. І якщо вартість житла можна промоніторити на сайтах, до речі, у мене є відео, де шукати житло, то комунальні послуги за липень я не очікувала отримати в розмірі двісті п'ятдесят євро, що становить близько дванадцяти тисяч гривень, і це липень, взимку ж буде ще дорожче. Невисокі зарплати теж, звісно, мінус, але за це ми поговоримо трішки пізніше. А ще словенці хоч і дуже ввічливі, толерантні, але досить закриті люди, і завести з ними дружні відносини майже нереально. Податки в цій країні також високі порівняно з Україною, але така ситуація по всій Європі. Словенці хоч і дуже спортивна нація, і вони змалечку привчають дітей до спорту, але й палить дуже багато людей. Не розумію, чому такий дисонанс. Хто давно проживає в Словенії, можете поділитися своєю думкою в коментарях щодо плюсів і мінусів в цій країні. Наступне запитання. Якби повернули час назад, виїхали б з України чи ні?
Скоріш за все, що ні. Обрала б, мабуть, більш безпечний регіон для проживання. Або взагалі б залишилась поки що в своєму місті в Дніпропетровській області. Моя думка така <laughs> на даний момент. Якщо в Україні було своє житло і стабільний нормальний дохід, за кордоном робити нічого. І в цьому я впевнилася. В дуже багатьох аспектах Європі ще дуже далеко до України. І от коли ти себе налаштовуєш перед виїздом з України, що потрібно спробувати заради дитини, адже діти не обирають, де їм бути, це і так все зрозуміло. І ти от собі внушаєш, да, що в будь-який момент ти можеш повернутися додому. Але воно закручується як ком. Ви приїжджаєте, оформлюєте документи, орендуєте квартиру, договор підписується на рік. За три місяці ви не можете, не попередивши власника, з'їхати з квартири, бо вам не повернуть залогову суму. Потім дитина йде в школу, і отак один за одним, і ви вже не можете отак взяти в один день і поїхати додому. Повинен пройти певний час. Наступне запитання – як пройшла адаптація? Я не можу сказати, що я вже адаптувалася, і неможливо на сто відсотків бути впевненим, як вона пройде. Я, наприклад, з тринадцяти років не живу вдома з, ну, з батьками. Я поїхала навчатися в гімназію, яка була єдина на Сумську область, і вона передбачала там проживання і можливість на вихідних їздити додому. Потім я поступила в Дніпро в університет, вийшла заміж, і, в принципі, якби я думала, що я адаптована до будь-яких умов і взагалі мені море по коліна. Але я переоцінила свої можливості, саме морально я не була готова, і я не хочу довго проживати, і хочу, щоб скоріше закінчилася війна. І мені, чесно, дуже прикро, коли я спілкуюся з українцями і розумію, що маленький відсоток повернеться додому людей. І от якщо зайшло вже питання за адаптацію, мені це, знаєте, от нагадує історію, коли ми, ті, хто виріс у селі, як я, і хотіли як можна скоріше вже виїхати в місто, думали, от ми виростемо, поїдемо в місто, буде таке класне життя. Ну, виїхали ми в місто, да, і що? Все одно тебе тягне в своє ж село, за оцими продуктами з грядки, за батьками, за атмосферою. Так само ситуація повторюється, коли виїхав за кордон. І, звісно, зараз будуть, мабуть, мені писати, що ти виїхала і ниєш. Я просто розповідаю свій досвід, бо мені кожного дня пишуть українці, чи їхати нам, чи не їхати, порадьте. Я не можу брати на себе таку відповідальність і вирішувати за вас, хоча більшість дійсно хочуть, щоб їм отак я сказала – їдь, не їдь. Тобто вони перекладають свою відповідальність. Я просто розповідаю, що, можливо, задумайтесь над тим, що, можливо, треба виїхати в більш безпечні регіони і переждати якийсь момент, перечекати, бо не все так класно за кордоном.
Як нам це чомусь внушили колись. Не знаю, якби блогери правду розповідали про життя за кордоном, а не замилювали всім очі, можливо б менше українців виїжджало. Наступне запитання. Розкажіть про школи Словенії, чи потрібно робити переклад документів з апостилем і чи обов'язково взагалі там навчання? Словенські школи не зобов'язують наших дітей навчатися. Ви можете отримати тимчасовий захист і продовжувати навчання в українських школах онлайн. Ви не зобов'язані ходити в словенські школи. Робити переклад документів не потрібно зазвичай. В нашій школі вистачило просто переклад через чат джі пі ті. Я самостійно переклала наш календар щеплень і сертифікат досягнень. Школи мені тут дуже подобаються. Син пішов в звичайну державну школу, задоволений. Хоча йому і в Україні дуже подобалась школа, і це, мабуть, залежить від самої дитини, наскільки він здатен влитися в новий колектив і адаптуватися під нові умови. Наступне цікаве запитання, чи можна підтвердити диплом в Словенії? Так, можна його підтвердити. Я дізнавалася за свій юридичний диплом, мені його можна підтвердити, але мені потрібно знання мови на рівні носія, тобто рівень С один, С два. Це стосується і медиків, і педагогів. Є багато спеціальностей, яким достатньо рівня середнього, тобто Б два. Наступне цікаве запитання, чи варто їхати молодій парі без дітей? Ні, не варто. Зараз поясню чому. Якби я повернула себе на десять років хоча б назад, і мені потрібно було, звісно, заробити гроші, щоб відкласти, щоб щось потім з нерухомості купити, чи щось відкрити з бізнесу своє, ну, того й їдуть якби молоді за кордон, то це не та країна. Тут зарплати від дев'ятсот до тисячі триста мінімальні без знання мови. Оренда може коштувати і тисячу, і вісімсот, і сімсот. Тобто, якщо ви будете навіть удвох працювати, ви будете витрачати все під ноль. Є інші країни, які платять більше, просто там гірші умови для дитини, тому якби я не обрала ті країни. Бо в мене в пріоритеті було саме комфортне життя в країні для дитини. Перейдемо до наступного запитання. Чи покривається лікування онкохворим? І розкажіть про медицину. Лікування онкохворим в Словенії покривається. Тільки вам треба взяти з України всі медичні висновки, довідки, які у вас є, для того, щоб словенська комісія підтвердила діагноз і почали лікування. Тим, хто на тимчасовому захисті, медицина дитяча покривається повністю, доросла тільки екстрена медична допомога. Саме з дорослою я не стикалася, тому, в принципі, тільки можу сказати відгуки, які чула, вони розділилися п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось взагалі говорить, що погана медицина, але за дитячу чула тільки позитивні відгуки, і знайома українка, лікувалися вони на стаціонарі тут, всім задоволені, тому мені вистачає того, що тут дитяча медицина на нормальному рівні. Легка словенська мова.
Коли я була в Україні, я думала, що вона набагато легша. Але вона відсотків на тридцять або ідентичні слова, або схожа, що ми розуміємо, про що йде мова. Інше треба вчити. І збиває з толку те, що багато слів, які мають інше значення, а в нас в голові асоціації зовсім інші. Наприклад, мошки. Для нас це такі маленькі літають, тут це чоловіки. Понос – це гордість, позор – увага. І нам важко переналаштуватися. І ще е, досі мені незвично, що тут одиниці перед е, десятками потрібно говорити. Дуже багато запитань про роботу, яку тут можна знайти. Без знання словенської мови, хоч тут усі говорять англійською, але все одно перевагу віддають тим, хто розмовляє словенською. І в основному це низькокваліфікована робота. Або будівельники, або на заводи, або кухарі часто бачу в оголошеннях. До речі, можна моніторити або сайт моє діло крапка ком, це розповсюджений. І знову ж таки, ви коли приїжджаєте, вас ставлять на облік у центр зайнятості. І від центру зайнятості також пропонують е, вакансії. І повторюся, що все, що говориться на відео, це особисто моя думка, мій досвід. І тільки за вами ключове рішення – виїжджати, не виїжджати, бо у кожного своя голова на плечах. Тому підписуйтеся і будемо продовжувати далі знімати цікаві відео і відповідати на ваші запитання.